Найпростіший спосіб очищення води у домашніх умовах – це кип'ятіння. Набираємо у ємність воду та ставимо кип'ятити її на двадцять п'ять хвилин. Другий спосіб очищення води за допомогою кухонної солі. Набираємо два літри води та беремо е, сіль, насипаємо одну ложку з великою горкою та залишаємо на вісім годин. Ще один спосіб очищення води – це відстоювання. Набираємо в ємність воду та залишаємо на вісім годин. І ще один спосіб очищення води – це в нас заморожування. Ми заморозили воду та зараз залишаємо її розмерзатися. П'ятий спосіб очищення води за допомогою активованого вугілля. Ми його кладемо е, у марлю та е, треба подрібнити. Зараз ми проведемо дослід е, та побачимо, як працює активоване вугілля. В маленьку ємність набираємо воду, додаємо йод та брилянтове зеленого по одній краплі. Потім додаємо активоване вугілля по дві таблетки. Зараз ми проведемо дослід та побачимо, як працює активоване вугілля. В маленьку ємність набираємо воду, додаємо йод та